Переходимо до кроку два, в якому ви знаходите в цій грі, яка задана, рівновагу Парето. Щоб знайти рівновагу Парето, вам потрібно провести аналіз матриці гри на предмет того, щоб кожний гравець, якщо з цієї ситуації хоче підвищити свій результат, то якщо результат другого гравця при цьому зменшиться, то це якраз і буде точкою Парето. Давайте покажемо це на прикладі. Якщо візьмемо ситуацію в грі, яка приведе до результату два кома три, це значить, перший гравець одержує дві одиниці виграшу, а другий гравець три одиниці виграшу, то подивимося, якщо гравець А хоче збільшити виграш, чи зменшиться виграш гравця Б? Подивимося в матриці. Більше, ніж дві одиниці, він може одержати в ситуації А три Б один. Тобто ситуація, яка приведе до результату три два. Тобто свій результат гравець А збільшить на три одиниці. Але гравець Б, Б при цьому зменшить результат. У нього буде дві одиниці виграшу. Очевидно, що тоді по, по загальному означенню результат в клітинці два три, яка є е, варіантом, коли перший гравець застосовує стратегію А один, а другий гравець Б один, є якраз рівновага Парето. Проаналізуємо ситуацію, наприклад, в клітинці А один Б два. Результат цієї, цієї ситуації: гра закінчиться з результатом чотири одиниці для гравця А один і мінус одна одиниця для гравця Б два. Коли гравець А захоче збільшити свій результат, одержати не чотири, а більше, такої нема результату, нема такої ситуації. Тобто перша частина виконується. Друга частина. Якщо гравець Б хоче збільшити свій результат, не мінус одиницю, а одержати більший результат. Очевидно, що тоді гравець А зменшить свій результат. Подивіться, четвірка – це найбільше число. Значить, коли гравець Б буде збільшувати свій результат гри, то гравець А, очевидно, зменшить. Знову приходимо до рівноваги Парето. Це є рівновага Парето. Тобто ми е, проробимо таку, такий аналіз ситуацій, які виникають в грі. І таким чином ми знаходимо всі, які можливі рівноваги Парето. Очевидно, що ситуація, наприклад, в клітинці А два Б один не буде являтися рівновагою Парето. Чому? Тому що очевидно, що два гравці, дивіться, зверху стоїть результат два три. Обидва гравці можуть збільшити одночасно свій результат. Значить, це не є рівновага Парето.
Очевидно, що в такому ж ситуації клітинка А два Б два відповідає так ж само, тому що ми бачимо, що збільшується одночасно результат. Очевидно, що клітинка з результатом один мінус чотири теж відповідає такій ж ситуації. Тобто всі клітинки, які відповідають такій ситуації, що можна одночасно збільшити два результати, це не є рівновага Парето. Проаналізуємо клітинку А один Б три. Бачимо, що результат для гравця Б це максимальний чотири одиниці, тому він збільшити свій результат не, не зможе, не в змозі. Тепер збільшуємо результат гравця. Якщо гравець А хоче одержати більший результат, ніж мінус п'ять, то очевидно, що його збільшення приведе до того, що результат гравця Б зменшиться, тому що чотири є найбільшою величиною для гравця Б. Тому, очевидно, це теж рівновага Парето. Залишилось нам проаналізувати три клітинки. Клітинка з результатом три для гравця А і дві одиниці для гравця Б. Перевіряємо. Перший гравець може збільшити результат від трьох одиниць до чотирьох. Результат гравця Б при цьому буде зменшений. Очевидно, що тоді це є рівновага Парето. Результат мінус два мінус один, очевидно, що не може бути рівновагою, тому що він е, може збільшувати одночасно і для гравця А, і для гравця Б. Таким же чином і цей результат теж викреслюємо. Тобто у нас одержалася ситуація в грі, коли є аж чотири різних рівноваги Парето. Всі ці результати ви повинні записати в нижчу форму, вказавши, які стратегії приводять до цього результату, наприклад, А один, Б один приводить до результату для гравця дві умовні одиниці, для гравця Б три умовні одиниці. І так далі.